День, коли Ірена перестала бути господинею власного тіла, розпочався як звичайний. Не було пострілів, не було криків. Лише німецький офіцер, що стояв у її дверях із документом, який проголошував, що від цієї миті вона належить іншій системі. І найгірше було не в папері. Найгірше, що минули тижні, перш ніж вона по-справжньому зрозуміла, що це означає. Варшава, жовтень сорок другого року. У квартирах Празького району, де польські родини ще намагалися вдавати, ніби життя триває, жила Ірена Ковальська з матір'ю, шістдесятирічною жінкою, яка щоночі кашляла і уже не питала, чому пайки з кожним тижнем меншають. Ірена працювала на текстильній фабриці, їй було двадцять чотири. Вона ніколи не виїжджала за межі Польщі. Її розпорядок був простий: вставати до світанку, йти в колоні з іншими жінками на фабрику, десять годин шити німецькі мундири, повертатися до комендантської години. Говорила мало, їла ще менше. Окупація перетворила її життя на ланцюжок механічних рухів, розрахованих на те, щоб не привертати уваги. На вулицях німецькі солдати патрулювали парами. Ніхто не дивився їм прямо в очі, ніхто не ставив питань, як і всі, вона засвоїла швидке послух, єдиний спосіб вижити. Але того вівторка, повернувшись із роботи, вона побачила на вході до будинку оголошення, написане німецькою та польською. У ньому йшлося, що всі жінки віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років мусять у п'ятницю о сьомій ранку з'явитися на центральній площі для обов'язкового медичного огляду. Причини не вказувалися, лише обов'язково. Мати сказала: «Іди, краще не перечити. Напевно, просто перевіряють, хто хворий, хто ще може працювати». Ірена кивнула. Вибору не було. А якщо ти думаєш, що це була просто чергова бюрократична процедура, послухай, те, що почалося як черга наляканих жінок на площі, перетворилося на один із найтихіших і найжорстокіших способів зникнути так, щоб ніхто не знав, куди тебе забрали. Бо німці на тому оголошенні не написали, деякі тіла перевіряли не для роботи, їх перевіряли для іншого. П'ятниця була сірою. Ірена прийшла на площу разом із сотнями жінок. Усі вдягли найкраще, що мали, ніби зовнішність могла захистити. Німецькі солдати стояли з папками, олівцями, списками. Два німецькі лікарі сиділи за імпровізованим столом. Не посміхалися, не розмовляли, лише вказували. Ірена чекала три години. Коли підійшла її черга, офіцер перевірив прізвище за списком, поставив кілька питань – вік, професія, сімейний стан, перенесені хвороби. Вона відповідала чітко. Потім її направили до бічного намету банш, де один із лікарів провів огляд – очі, горло, зуби. Попросив роздягнутися, вона підкорилася. Огляд тривав п'ять хвилин. Нічого не сказали, лише одягнутися і чекати на дворі. Через дві години солдат зачитав список прізвищ, прізвище Ірени було в ньому. Їй сказали у понеділок з'явитися на вокзалі з маленькою валізою та одягом на тиждень. Що це тимчасова робота в селі, свіже повітря зробить її продуктивнішою, скоро повернеться, що нікому, крім найближчих родичів, не говорити, з міркувань безпеки. Видали Штампований папір, який засвідчував, що вона обрана робітниця, і відпустили. Ірена повернулася додому з цим папером у руці, не розуміючи, що сталося. Мати плакала, але мовчала. Сусідки теж, бо всі знали, коли німці тебе обирають, залишається два варіанти – іти або зникнути інакше. Тієї ночі Ірена не спала. Сиділа на краю ліжка і дивилася на порожню валізу на підлозі. Мати в сусідній кімнаті тихо молилася. Ірена чула кожне слово, але розради не відчувала, бо знала, молитви не зупиняють поїздів, не зупиняють наказів, нічого не зупиняють. У неділю прийшла сусідка Марта. Марта була старша, мала трьох дітей, чоловіка втратила в перші місяці окупації. Сіла за маленький кухонний стіл і сказала Ірені, що її племінницю півроку тому теж обрали. Обіцяли те саме. Тимчасова робота, швидке повернення. Вона не повернулася. Через три місяці прийшов лист, померла від тифу. Тіла не прислали. Марта розповідала без сліз, лише подивилася на Ірену порожніми очима і сказала: «Якщо можеш утекти, тікай зараз». Але Ірена знала, що не може. Утекти – значить наразити матір на небезпеку, значить стати втікачкою, значить бути спійманою, розстріляною на вулиці або відправленою в ще гірше місце. Тому вона не втекла. Спакувала валізу. Дві сукні, білизну, пару заштопаних панчіх, гребінець і маленьку фотографію батька, який помер десять років тому. У понеділок Ірена прийшла на вокзал. Там чекало близько тридцяти інших жінок, усі молоді, усі польки. Ніхто точно не знав, куди їх везуть. Чекав товарний поїзд, не пасажирський, дерев'яний вагон з металевими лавами і одним високим віконцем. Їх загнали всередину, двері зачинили, поїзд рушив. Перші години жінки перемовлялися, хтось сказав на ферму, хтось мав на фабрику в Німеччину. Одна жінка старша, років тридцяти, сказала, напевно, змусять готувати для солдатів. Ірена мовчала, лише дивилася в щілину вікна і бачила, як Варшава зникає за деревами. Поїзд зупинився в сутінках. Коли відчинили двері, ферм не було, фабрик не було. Лише табір, оточений колючим дротом і вишками. Німецький офіцер наказав вишикуватися. Відібрали валізи, папери, сказали, відтепер ви, робітниці рейху, і мусите беззастережно виконувати всі накази. Їх відвели до барака, дерев'яні нари, пахло вогкістю і страхом. Тієї ночі одна жінка запитала, коли повернуться додому. Ніхто не відповів. Наступного ранку розбудили до світанку, вигнали босоніж під дощ. Офіцер зачитав правила: не розмовляти без дозволу, не покидати відведену зону, не відмовлятися від наказу. Потім розподілили. Частину відправили на завод боєприпасів, інших – чистити казарми. Ірену відвели до окремої будівлі, меншої, чистішої. Там вона почала розуміти. Усередині було п'ять кімнат, у кожній то ліжко, стілець, лампа, більше нічого. Увійшов німецький лікар. Холодним, Технічним голосом пояснив: вона відібрана для програми розмноження. Її завдання – народжувати арійських дітей. Буде регулярно обстежуватися, якщо завагітніє, буде добре ставитися. Якщо ні, переведуть в інше місце. Не запитав, чи згодна, не дав вибору, сказав лише: починається сьогодні ввечері. Ірена не плакала, не кричала, бо в ту мить зрозуміла, її тіло більше їй не належить. Німецька держава контролювала кожну секунду її життя від моменту, коли вона перетнула польський кордон. Але в цій будівлі навіть це перестало мати значення, бо тепер щось значно глибше контролював інший чоловік. Здавалося, найгірше позаду, коли її сюди привезли. Але тоді вона зрозуміла – найгірше – не втрата свободи. Найгірше – це втрата права сказати «ні». Наступні місяці перетворилися на механічну, жахливу рутину. Кожної ночі Ірену водили до однієї з цих кімнат. Кожного ранку оглядали. Німецькі лікарі вели детальні записи. Менструальні цикли, вага, фізичний стан, емоційна стійкість. Жінок трактували як живі експерименти, як посудини, які треба наповнювати і спорожняти за календарем, складеним у якомусь берлінському кабінеті. У перші тижні Ірена намагалася говорити з іншими жінками, але всі були зламані по-різному. Деякі тихо плакали, інші зовсім замовкли. Одна дев'ятнадцятирічна дівчина на ім'я Зофія спробувала втекти. Її знайшли на світанку повішеною на дереві біля колючого дроту. Охорона залишила її висіти два дні, на знак попередження. Після цього Ірена перестала думати про втечу, перестала думати про повернення додому, бо зрозуміла те, чого їй ніхто не казав. Коли німці тебе обирають, це не тимчасова робота, це назавжди, або поки ти їм корисна. У будівлі була старша жінка, німкеня років сорока, яка працювала наглядачкою. Звали її фрау Дітріх. Вона не була жорстокою в очевидний спосіб, не кричала, не била. Але те, як вона дивилася на жінок, було гірше за будь-яке фізичне насильство. Дивилася як на худобу, ніби їхня єдина цінність – біологічна. Одного дня, коли Ірена чекала в коридорі на черговий огляд, фрау Дітріх підійшла і повільно, чітко німецькою сказала: «Ти мусиш вважати себе щасливою. У воєнний час багато жінок помирають від голоду, або їх гвалтують солдати на вулицях. Тут ти хоча б захищена. Якщо добре виконаєш свою функцію, матимеш майбутнє». Ірена не відповіла, лише опустила погляд, бо зрозуміла, для фрау Дітріх це не злочин, це милосердя. Минуло чотири місяці. Ірена не завагітніла, лікарі почали ставитися до неї менш обережно, пайки зменшили, огляди стали грубішими. І одного ранку без пояснень її вивели з будівлі і посадили в вантажівку разом із десятьма іншими жінками, які теж не виконали мети програми. Вантажівка привезла їх до табору примусової праці під Познанню, там уже не було чистих кімнат і лікарів, які вдавали професіоналів. Лише голод, холод і робота, яка вбивала повільно. Ірена копала рови, носила каміння, чистила вбиральні. За три місяці втратила п'ятнадцять кілограмів, її тіло стало невпізнаваним.
Але найдивніше, у цьому пеклі вона відчула щось схоже на полегшення, бо хоча б тут ніхто не вдавав, ніби це роблять заради її добра. У цьому таборі вона познайомилася з жінкою на ім'я Катажина, тридцятидворічною полькою, до війни вчителькою. У Катажини був глибокий шрам на щоці, бракувало трьох зубів, але вона ще говорила, ще пам'ятала вірші. Однієї ночі, ділячи шматок черствого хліба, Катажина сказала Ірені: «Єдине, що німці не можуть відібрати, це пам'ять. Поки пам'ятаєш, ким була до всього цього, ще існуєш». Ірена хотіла повірити, але з кожним днем пам'ятала все менше. Обличчя матері, батька, дому розпливалися, ніби війна стирала все, ким вона колись була. У січні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року табір евакуювали. Німці відступали під натиском Червоної армії. Ув'язнених змусили марширувати на захід нескінченними колонами по снігу. Багато загинули в дорозі, інші просто сідали в сніг і переставали рухатися. Катажина померла третьої ночі маршу. Ірена бачила, як вона впала, хотіла зупинитися, допомогти, але охоронець штовхнув її прикладом і загорлав: «Іди далі». Це був останній раз, коли Ірена озирнулася. Ірена вижила, не знає як і чому. Коли британці звільнили табір, куди вона врешті потрапила, у квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, вона важила тридцять вісім кілограмів, не пам'ятала, коли востаннє вимовила своє ім'я вголос. Через півроку вона повернулася до Варшави. Мати загинула під час Варшавського повстання тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Квартира, де вони жили, була зруйнована, нічого не лишилося, ні фотографій, ні листів, ні доказів, що там колись було життя. Ірена намагалася стати на ноги, знайшла роботу в пекарні, переїхала до кімнати, яку ділила з двома іншими жінками, ніколи не розповідала, що з нею сталося, ніколи не ходила на зустрічі тих, хто вижив, ніколи не шукала справедливості, бо знала, немає слів для того, що вона пережила, і знала, ніхто не захоче їх слухати. Минули роки. Ірена продовжувала працювати в тій пекарні, щоранку місила той самий хліб, продавала його покупцям, які ніколи не питали нічого, крім ціни, вставала о четвертій ранку, ходила тими самими вулицями, що й до війни, поверталася ввечері до кімнати, друзів не мала, нікуди не ходила, ні в кіно, ні в кав'ярні, які знову відкривалися у Варшаві, жила так, ніби все ще чекає наказу, ніби будь-якої миті хтось постукає у двері і скаже, що треба кудись з'явитися. Інші жінки в квартирі помічали, що Ірена погано спить, чули, як вона прокидається посеред ночі, швидко дихає, тихо. Одна з них, удова на ім'я Гелена, одного разу спробувала поговорити. Запитала, чи була вона в таборах. Ірена не відповіла, лише продовжувала витирати кухонний стіл тією самою ганчіркою знову і знову, поки Гелена не перестала питати. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році польський уряд почав реєструвати тих, хто вижив у таборах. Пропонували маленькі пенсії, посвідчення визнання, доступ до лікарів. Ірена ніколи не пішла, бо знала, анкета вимагатиме пояснити, що сталося, де вона була, якого типу була в'язницею. А графи для того, що вона пережила, не було. Не було офіційного слова для жінок на кшталт неї. Трудові табори були задокументовані, табори знищення теж, але будівлі, куди її спочатку відвезли, Ці програми з технічними і медичними назвами, з лікарями, які робили записи, ці місця ні в яких реєстрах не з'являлися, бо офіційно їх ніколи не існувало. Ірена швидко постаріла. У сорок років виглядала на шістдесят. Її тіло, колись молоде й сильне, стало крихким і болісним. Була проблема з диханням. Кожну зиму кашляла. Лікарі казали – хронічне запалення легенів, але ніколи не питали чому. Ніколи не хотіли знати, що було раніше. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році був момент, коли Ірена спробувала заговорити. На громадському зібранні в місцевому костелі просили свідчення про війну для історичного архіву. Після меси вона підійшла до священика і сказала, що має що розповісти. Священик, молодий чоловік, який не пережив окупацію, відвів її до маленького кабінету і попросив говорити. Ірена почала. Розповідала про оголошення на будинку, про медичний огляд, про поїзд. Але коли дійшла до будівлі, коли спробувала пояснити, що робили лікарі, що відбувалося в тих кімнатах, священик підняв руку і сказав, що це не підходить для церковного архіву, що треба зосередитися на актах опору, на вірі, на надії. Ірена замовкла, встала, вийшла з кабінету, більше ніколи не пробувала говорити. Взимку шістдесят першого року Ірена перестала ходити на роботу, лихоманка спалила її за три дні. Гелена знайшла її непритомною в ліжку, тремтячу під тонкою ковдрою. Її відвезли до міської лікарні. Там, у палаті з іншими двадцятьма жінками, Ірена померла одного січневого ранку. Їй було сорок три. Не було родини, не було близьких друзів. Її ім'я з'явилося лише в реєстрі смертей. Тіло ніхто не забрав. Поховали в спільній могилі, без надгробка, без церемонії. Гелена була єдиною, хто прийшла. Не знала, що сказати, тому нічого не сказала. Поклала лише маленький дерев'яний хрест приблизно туди, де поклали труну. Через два тижні хрест зник. Хтось викинув, вкрав або просто засипав снігом. Особисті документи Ірени спалила домоуправління, бо ніхто їх не забрав. Фотографія батька, яку вона пронесла через табори, марші й роки мовчання, опинилася в смітті. Її ім'я зникло з усіх реєстрів, крім одного – акту про смерть у міському архіві, куди ніхто не заглядає, але перш ніж це сталося, перш ніж її ім'я зникло назавжди, Гелена знайшла дещо серед небагатьох речей Ірени – згорнутий аркуш паперу, схований у старій книзі. На ньому Ірена написала не лист, не щоденник, лише чотири рядки тремтячим почерком. «Мене звати Ірена Ковальська, я народилася у Варшаві. У жовтні тисяча дев'ятсот сорок другого року мене забрали, це сталося зі мною». Гелена зберігала цей папір роками, ніколи не знала, що з ним робити. Коли сама померла тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, папір зник разом із нею, бо це правда, яку ніхто не хоче пам'ятати, що були тисячі жінок на кшталт Ірени. Жінки, які не загинули в таборах знищення, не були розстріляні в масових могилах, а були використані, відкинуті і тихо забуті. Німецька держава контролювала їхнє життя. Але в цих будівлях, у цих програмах, у цих експериментах, замаскованих під політику, їхні тіла контролювали чоловіки. І саме ця різниця зробила їхні страждання чимось, про що майже ніхто не розповідав. Ірена ніколи не мала дітей, ніколи більше не відчула, що її тіло належить їй.
Ніколи не знайшла спокою. А коли померла, світ продовжував обертатися, ніби її ніколи не існувало. Але вона існувала. І те, що з нею зробили, було реальністю. А те, що вона померла сама хворою і забутою, не означає, що її історія неважлива. Це означає прямо протилежне. Це означає, що ми мусимо її розповідати, бо інакше ніхто цього не зробить. Померти двічі – це глибока несправедливість. Перший раз, коли серце перестає битися, другий раз, коли ім'я зникає назавжди. Ірена померла двічі, і мільйони таких, як вона, теж. Не тому, що вони були недостатньо сильні, а тому, що світ вирішив, деякі історії надто незручні, щоб їх пам'ятати. Історики писали про битви, про генералів, про договори і кордони, писали про опір і героїзм, але не писали про жінок, яких обирали на площах, оглядали як тварин і відправляли до будівель, яких немає ні на одній офіційній карті. Бо ці історії не вписувалися в оповідь про війну. Бо визнати, що вони існували, значить визнати щось значно темніше про природу влади, про те, на що здатні чоловіки, коли їх ніхто не зупиняє, коли держава дає дозвіл, коли сам закон стає знаряддям звірств. Ірена не була героїнею, вона не чинила опору, не втекла, нікого не врятувала, просто прожила достатньо довго, щоб померти в тиші. І саме це робить її історію важливою, бо не всі загиблі на війні пішли з честю, не всі мали шанс боротися, деяких просто знищили, повільно, у місцях, яких ніхто не хоче пам'ятати. Але ти тут. І це означає, що щось змінилося, що ти вирішив послухати те, що інші воліли ігнорувати. А це і є єдиний акт справедливості, який ми можемо запропонувати зараз, не дати цим життям зникнути вдруге. Якщо ця історія залишила тебе без слів, так і має бути, бо в Ірени за всю її війну не було ні хвилини тиші. Підпишись на цей канал прямо зараз. Не завтра, не коли буде час. Зараз. Бо кожна секунда, що минає без того, щоб ти це поширив, ще одна секунда, коли її ім'я залишається мертвим. Напиши в коментарях ім'я когось, кого ти знаєш, хто пережив невидиме. Поширюй це відео з тим, хто мусить зрозуміти. Історія – це не тільки те, що написано в книгах, а якщо знаєш схожу історію, напиши її в коментарях, бо якщо не ми, то ніхто, а ці життя не заслуговують помирати двічі. Ірена Ковальська існувала, і поки хтось пам'ятає її ім'я, вона не зовсім мертва. Бо це найжорстокіша правда з усіх. Ірена могла бути твоєю бабусею, твоєю тіткою, твоєю сусідкою. Тисячі жінок на кшталт неї ходили тими самими вулицями, по яких ходимо ми сьогодні, не підозрюючи, що звичайне оголошення на стіні знищить усе, ким вони були. А найстрашніше не те, що це сталося вісімдесят років тому. Страшно те, що це сталося в тиші, що ніхто не кричав достатньо голосно, що сусіди відводили погляд, що влада співпрацювала, що лікарі підписували папери, що вся система працювала саме так, як мала працювати, щоб жінки на кшталт Ірени зникли без сліду. А коли війна закінчилася, коли почалися процеси, коли світ почав рахувати мертвих і писати офіційну історію, ці програми залишилися в тіні, бо були надто незручними, Бо означали медичну, юридичну, адміністративну співучасть. Бо визнати, що вони існували, значить визнати, що машина жаху стояла не тільки в таборах знищення, а й у чистих будівлях, з офіційними бланками, з лікарями, які мили руки до і після кожного огляду. Ірена ніколи не знала, що були інші. Як вона, в десятках міст, ніколи не знала, що деякі з цих будівель працювали аж до останніх місяців війни, ніколи не знала, що архіви спалили, що лікарі втекли, що багатьох із них ніколи не судили. Вона померла переконана, що те, що з нею сталося, було чимось поодиноким, чимось, що пережила тільки вона, а ця самотність була майже так само жорстока, як і все інше. Але тепер ти знаєш, і це робить тебе свідком. А бути свідком значить нести відповідальність. Ти не можеш просто закрити це відео і продовжити день, ніби нічого не сталося. Бо Ірена не могла закрити своє життя й іти далі. Кожна безсонна ніч, яку вона пережила, кожне нагадування тіла про те, що з нею зробили, кожна мить, коли вона намагалася говорити, а ніхто не хотів слухати, все це заслуговує більшого, ніж твоє мовчання. Тому я прошу тебе про щось конкретне. Не лише про підписку, не лише про поширення. Прошу, зазирни у свою родину, у свою власну історію. Чи був хтось, хто пережив щось подібне? Запитай бабусь і дідусів, батьків, тіток і дядьків. Скажи їм, тепер можна говорити, світ нарешті починає слухати. А якщо знайдеш історію, напиши її в коментарях, дай їй ім'я, дай їй дату. Бо кожне ім'я, яке ми витягнемо з забуття, це перемога над мовчанням, яке вбило Ірену вдруге. Цей канал існує саме для цього, щоб розповідати те, що ніхто інший не розповідає, щоб нагадувати про тих, кого світ волів забути. А якщо тобі не байдуже, якщо справді не байдуже, то дій зараз. Підпишись, поширюй, коментуй. Бо Ірена Ковальська заслуговує, щоб її ім'я пролунало хоча б ще раз, перш ніж зникнути назавжди. І в цю мить ти єдина людина, яка може це зробити можливим. І подумай ось про що. Ірена роками після війни ходила цими варшавськими вулицями. Проходила повз чоловіків, які, можливо, працювали в тих будівлях, повз жінок, які, можливо, знали, що відбувається, а ніколи нічого не сказали. Купувала хліб у пекарнях, чиї господарі співпрацювали з німцями. Жила в місті, повному дихаючих привидів, а ніхто ніколи не запитав, що вона несе в собі. Ніхто не запитав, чому в неї тремтять руки, коли навіть через роки вона бачила форму. Ніхто не помітив, що вона більше ніколи не дивиться в дзеркало довше за секунду. Бо це ще одна правда, яка болить. Ті, хто вижив, мусили жити не лише з тим, що з ними зробили, а й з байдужістю тих, хто залишився, з відбудовою, яка стерла всі сліди, з пам'ятниками, які ніколи не називали їхніх імен, з церемоніями, які вшановували солдатів, але забули про жінок.
яких перетворили на інструменти, на об'єкти, на експерименти. А поки Ірена помирала сама в тій лікарні, поки її тіло нарешті після сімнадцяти років невидимого тягаря здалося десь у Німеччині чи Аргентині або в іншому куточку світу, один із тих лікарів, які її оглядали, жив спокійно далі. Може, з родиною, може, з онуками, може, розповідав про війну як про важкий розділ свого життя, жодного разу не згадавши, що робив у тих чистих будівлях із жінками, які не могли сказати «ні». Ця несправедливість нестерпна. А єдине, що ми можемо зробити зараз, єдине, що в нашій владі, це не дати Ірені бути забутою, щоб її ім'я жило далі, щоб хтось десь знав, що вона існувала і що те, що з нею сталося, важливо. Тож зроби це, підпишись зараз, поширюй це відео, ніби від цього залежить чиєсь життя, бо в якомусь сенсі залежить. Залежить від того, щоб ми не дозволили цим історіям померти в мовчанні, залежить від того, щоб ми голосно вимовили їхні імена. Ірена Ковальська, скажи це. Ірена Ковальська. Вона існувала, вона страждала, і вона заслуговує, щоб її пам'ятали.